Зупинити час, здійснити мандрівку, поставити дванадцятку чи двійку. Це можуть зробити тільки вони, наші чарівні учителі.
Складну контрольну підготувати або її зовсім не давати. Це можуть зробити тільки вони, наші найдобріші учителі.
Зацікавити нас і заінтригувати, і заставити твір прочитати, не давати домашки на вихідні тільки можуть наші чудові учителі.
Говорити на уроці не по темі і зовсім не думати про свої нерви, здійснити подорож за 40 хвилин по землі можуть тільки наші пунктуальні вчителі.
Читати вміти навіть між рядками, знайти суспільну мову з батьками, називати усіх своїми дітьми вміють наші найрідніші вчителі.
Хто у кого вперше закохався, коли вік перехідний розпочався, відомо це не нам, а нашим наймудрішим вчителям.
Хто день народження коли святкує, хто просто слухає і не чує. Відомо тільки про це нам і нашим любим вчителям.
Хто списує усе з інтернету про учнівські таємниці та секрети, відомо не тільки нам, а й нашим всезнаючим вчителям.
Не тільки предмету свого навчити, легко пораду дати, як жити, вияснити, хто має рацію, хто ні, можуть тільки наші бездоганні вчителі.
Заспокоїти, коли тривожно на душі, пережити непрості часи допоможуть наші чудесні вчителі.
Давати вигляд, що нічого не бачать, отже списувати можна, значить. З вами незабутні усі дні, наші неймовірні вчителі.
Робити вигляд, що нічого не чути, і навіть жодним оком не зморгнути. Коли в нас вириваються слова не ті, уміють наші врівноважені учителі.
Із нічого робити шедевр, бути майстром своєї справи, передати досвід нам, під силу нашим креативним вчителям.
Наближати святу перемогу і молитись самому Богу, не падати духом і не здаватись.
Одночасно ще дітей навчати.
Може, це тільки вони, наші незламні вчителі.
Ми вас безмежно любимо, вашу науку не згубимо. Зі святом, дорогі освітяни, хай збуваються мрії і плани.
Любі учителі, ви найкращі.
Сьогодні День учителя. Дозвольте оголосити ваші оцінки.
Терпіння.
12.
Почуття гумору. 12.
Кмітливість та винахідливість.
12.
Здатність зберігати спокій та посміхатись.
12 з плюсом. Любов до дітей.
12 з плюсом.
Так тримати! Зі святом, дорогі вчителі!
Вчитель — це наша совість, зірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Нема він свого він часу, життя його тільки школа. Учитель — це дружні класи, із радощами поле, і перші навчальних років до випуску й атестату, 11 дружних років для нас ви як мама й тато, всі літа хай будуть світлі, не знайдеш біди ніколи, хай буде найкраще в світі, улюблена наша школа. Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали, до ваших потреб чутливі, хоч ви своїх немало, а ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будем краще, без двійок таке в нас гасло, і перші навчальних років до випуску й атестату, 11 дружних років для нас ви як мама й тато, всі літа хай будуть світлі, не знайдеш біди ніколи, хай буде найкраще в світі, улюблена наша школа.